Я був би дуже вдячний, якби, якби ви слухали, пані Вакуленко. Ви сьогодні мали можливість почути реакцію людей на те, хто довіряє, що санкції носять юридичний, а не політичний характер. Серед великого залу лише ви одна були такою, хто планував базуватися на юридичному аргументі. Ви будете мати відеодокази для того, щоб в цьому переконатися. А зараз я прошу лише одного – уваги. Якщо зараз Офіс Президента і Кабінет Міністрів вимагають закриття, причина є лише одна – їм нема що сказати. Вони хочуть сховатися від вас, сподіваючись, що їм вдасться уникнути світла, бо щури бояться світла. Я не допускаю можливості, бо це буде приниження України. Коли процес між п'ятим і шостим президентами про незаконність, необґрунтованість, позасудовість і неконституційність санкцій вони будуть розглядати в стилі країни-агресора Російської Федерації, коли вони будуть намагатися перетворити вільну і демократичну державу Україна в авторитар.